Миколаїв знову під ворожим вогнем. Зруйнований студентський гуртожиток, пошкоджені дві багатоповерхівки, вибиті вікна в сімейній амбулаторії та школі. Постраждали й два продовольчі магазини, в одному з яких сталася пожежа.
Зенітно-ракетних систем С-300 та реактивними системами залпового вогню «Ураган». Знов обстріляно два райони Миколаєва. З-під завалів деблоковано охоронця, який зазнав поранення. Інших жертв немає.
Накрили вогнем окупанти і села Миколаївської області.
З РСЗВ «Град» обстріляно село Галіциново. Вражено об'єкт промислової інфраструктури. Спалахнула пожежа. Деталі уточнюються. Через нічний обстріл території біля села Явкіно Баштанського району пошкоджено лінію електропередач. Інформація щодо інших пошкоджень та постраждалих уточнюється.
З окупованого Маріуполя, де залишилась приблизно п'ята частина від довоєнного населення, продовжують виїжджати люди. На день до 100 чоловік. Про це розповів радник мера Петро Андрющенко. Приблизно 60% людей, які залишаються у Маріуполі – пенсіонери.
Сейчас мы наблюдаем, больше того, новую волну желающих эвакуироваться, потому что это связано непосредственно с действиями оккупантами в середине города. Появились там снова кураторы московские, бывшие криминальные авторитеты мариупольские, скажем так, да, и начинается сплошной рэкет.
На Донеччині тим часом розпочалась обов'язкова евакуація. Сьогодні вранці перший потяг із людьми прибув у Кропивницький. Перш за все, це жінки, діти, люди похилого віку і маломобільні. Як пояснила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, причин для евакуації декілька. Перш за все, це безперервні обстріли. А причина друга і не менш важлива – тепла на Донеччині взимку не буде. Адже в області відсутнє газопостачання. Ворог знову і знову знищує комунікації. Відсутня також електрика. Загалом планують евакуювати близько 220 тисяч громадян, із них понад 50 тисяч діти.
Ми розуміємо, що ми будемо робити з їхнім соціальним захистом, бо я розумію, що у людей немає грошей, вони і так уже декілька місяців під обстрілами. Ми розуміємо, що їм треба допомогти зробити довідки ВПО, усі виплати мають бути виплачені. І ми вже маємо цей план, і головне розуміння, куди будуть розселені люди, в яких регіонах, де будуть навчатися їхні дітки. Одне, що я тільки прошу – евакуюйтесь, евакуюйтесь уже.
Не зможе розпочатися опалювальний сезон і на загарблених територіях Луганщини. У разі пуску газу і без того побиті багатоповерхівки позлітають у повітря.
Росіяни протягом декількох місяців вони цілодобово обстрілювали всі населені пункти. І навіть якщо до великих міст вдасться підвести якісь магістральні газові труби, то всередині міст інфраструктура у всіх будинків вона зруйнована. Не можна включати газ, бо це будуть пожежі і вибухи майже в кожному будинку.
Тим часом луганські партизани гальмують просування ворожої армії. Зокрема, наші активісти успішно знищують інфраструктуру, яку використовують рашисти у своїх цілях. Окупанти зазнають втрат.
Частина Луганської області в районі двох населених пунктах, там наші збройні сили тримають лінію оборони. Всі наступи, які намагаються робити росіяни, вони відбивають. Тож ніяких успіхів в росіян саме там немає.
Цього дня Збройні сили відбили ворожий штурм на Бахмутському, Харківському, Краматорському, Південно-Бузькому, Авдіївському напрямку. Дають прочуханки рашистам і невтомні морпіхи. Окрім витіснення і винищення загарбників, українські воїни встигають ще й їхню техніку трофеїти. БТР-82 та БМП-3 вже на службі ЗСУ.
Кожна людина так, хто сюди прийшов, він вже дуже багато чого зробив для нашої перемоги. І ми будемо тримати і натискати на них.
Настрій у захисників бойовий, кажуть, налаштовані виключно на перемогу.
У Вінниці фонд громади «Подільська громада» допоможе мешканцям облаштувати підвали, аби там можна було сховатись в разі небезпеки. Укриття для життя – саме так назвали проект. Учасники, які подадуть заявки, зможуть зробити у своєму підвалі будь-який вид робіт в межах фінансування. Це може бути освітлення, проведення зв'язку, покриття підлоги, місця для сидіння. Подавати заявки на участь можуть команди ОСББ, ОСН та ГО, які мають бажання облаштувати укриття і мешкають на території Вінницької громади.
Це знову ж таки грантовий проект, який було не так легко отримати фінансування на нього, тому що укриття не дуже хочуть підтримувати донорські організації, але тут ми знайшли, і ми дуже тішилися цьому, і ось завдяки цьому проекту ми можемо облаштувати 20 укриттів. І також ми будемо до них, до кожного давати такий пакунок першої необхідності, куди будемо ставити такі покривальця, ліхтарик, настільні ігри для діток, аби вони з більшою охотою туди спускалися в це укриття, аптечку будемо. Тобто це буде, ми розуміємо, що 10 тисяч гривень, які ми даємо на кожне з цих укриттів, це не такі великі кошти, але точно знаємо, що за них можна щось зробити.
Кінцевий термін подачі анкет – 16 серпня. Бажаючи поліпшити умови у своїх укриттях, повинні детально і розгорнуто аргументувати, для чого саме їм потрібні кошти. Бо на основі обґрунтування буде визначена двадцятка укриттів, які отримають грантову підтримку. Також варто додати фото підвалу у теперішньому стані.
Умовами конкурсу є те, що має бути обов'язково співфінансування не менше 2000 гривень. Тобто кожному укриттю буде надаватися грантових 10 тисяч і від 2 тисяч це співфінансування самого уже того, хто подається на конкурс.
Мають обов'язково детально подати заявку, в заявці вказати стан укриття, який зараз існує, так, що бажають, щоб в ньому було, а також детально розписати кошторис грантових та співфінансування.
Мешканці однієї з вінницьких висоток підвал власного будинку взялись облаштовувати в надійне укриття. Бо життя у війні показало, треба бути готовими до будь-яких викликів.
Це у нас аптечка і запас коротенької їжі, для того, щоб можна хоч трохи було протриматись. Мешканці позносили. Тут і консерви, тут і мівіна, ну, страви швидкого приготування для того, щоб можна було перекусити. Мало ли скільки прийдеться тут сидіти.
Саме тут під час повітряної тривоги переховуються щонайменше 80 людей.
Це наша спільна справа ще з першого дня вторгнення, коли прилетіло в Калинівку, ми всі сюди збігли, а тут, ну, як технічний підвал, нічого взагалі облаштовано не було, ну, як просто стіни і підлога.
Тому згуртувались і дружньою командою стали чепурити підвал, бо усвідомили, до чистого та охайного буде спускатись більше людей, а відповідно врятують своє життя.
Ми вирішили, що ми не будемо чекати допомоги ні від кого. Ми вирішили зробити це все самі. Ми стали, повиносили звідти сміття, почали шукати якісь щити. Далі до нас долучилися мешканці. Потроху ми зробили хоч що-небудь для того, щоб можна було тут перебувати.
Для цього довелось добряче попрацювати і фізично.
Углубили підвал, зробили лежаки, тут понасипали землі і обшили досками, щоб можна, ну, щоб вище було, щоб можна було сидіти. Картон хтось приніс, хтось там якісь речі приніс, подушки, покривала, одіяла. Ну, все, що могли, якби несли, все, що могли.
Аби було не лише безпечно, а й зручно, у всі приміщення провели світло і почали облаштовувати вбиральню.
Це наш санвузол, але він ще буде трошки дороблятися, якби нам поставила наша компанія українська унітаз, вивела труби, ось до нас ще лежить умивальник. Ну, це вже якби наші мужчини самі це все дороблять, ми ще виведемо труби, зробимо, щоб можна було вмитися, помити руки. Централізоване водопостачання з будинку, тобто взяли просто з наших стояків, вивели сюди воду і все. І в нашу ж каналізацію так само включилися. Тобто нічого нового ми не зробили, все в межах свого будинку.
Формують тут постійний запас питної води на випадок, якщо доведеться сидіти довго. А ще працюють на перспективу, тому подбали і про те, як обігрівати підвал взимку.
Було придбано дуйку, нашу термію. Це такий тепловентилятор, металевий, простий в використанні і 3 кіловатний, він доволі таки потужний. Та я думаю, що В будь-який мороз люди тут не замерзнуть.
Відповідальних мешканців, які дбають про свою безпеку, підтримує і Вінницька міська рада.
Відповідно доручення міського голови було запропоновано мешканцям міста обладнати найпростіші укриття, скориставшись програмою якби 50 на 50, це 50% коштів вкладають мешканці в облаштування підвальних приміщень, найпростіших укриттів, їхнє прибирання. От, а міська рада закуповує електрогенератори, пічі для обігріву, електровентилятори, от, установлює там, наприклад, унітази. На сьогоднішній день ми провели збори з співвласниками багатоквартирних будинків. Маємо 23 житлових будинка, які погодилися на участь в цій програмі.
У цій багатоповерхівці справа залишилась за малим.
Ще в нас є тепловий вентилятор. І ще нам міська рада обіцяла за цією програмою подарувати генератор. Тобто ми зможемо, навіть якщо у нас не буде світла, телефони, тепло, ну ми ж не знаємо, що може бути, як то кажуть, зимою.
Та й це ще не все. Далі у планах мешканців побілити стіни, укріпити підлогу та замінити вхідні двері. Бо ж розуміють, підвал – це їхня власність і їхня відповідальність.
Страшний день 14 липня назавжди залишиться в пам'яті пані Оксани. Зранку вона саме проходила біля площі Перемоги і бачила, як над її головою летить ракета.
Спочатку мені стало дуже гаряче, з однієї сторони, почала слух почав пропадати.
Згадує, тікала звідти так швидко, що і не зогляділась, як дісталась додому. Вже в помешканні відчула біль і зрозуміла, що отримала опіки.
Якось я могла йти, я прийшла додому, і дочка подзвонила, сказала, що треба терміново приймати холодний душ, холодну ванну, тому що це якийсь термічний опік. Тому що через 2 години почали вилазити пухирі на шкірі.
Сьогодні жінка прийшла до прозорого офісу, аби отримати допомогу від французької міжнародної організації «ACTED». Благодійники працюють в нашій державі вже 7 років, не залишилися байдужими і до горя, яке спіткало Вінницю. Співпрацюючи з міською владою, швидко налагодили процес виплат, аби підтримати людей у важкий час.
Они нам дали как список людей, которые были в этой катастрофе, люди, которые, семьи, где кто-то погиб или где у людей были ранения.
Розмір допомоги – 6600 гривень.
Мы помогаем всем людям одной семье. Значит, что если у вас будет 4 человека в семье, это 4 раза эта помощь. Чтобы это было быстро и удобнее, это что мы отправляем все сразу на один раз.
Аби отримати допомогу постраждалим, необхідно спершу заповнити анкету. Зробити це можна як у прозорому офісі, так і зв'язавшись телефоном. Процес займає лічені хвилини.
Анкетування займає приблизно 10 хвилин, в залежності від того, чи всі документи є. Якщо все організовано, то 10 хвилин приблизно.
Допомогу від організації отримали вже 69 родин.
І навіть що психологічно це важливо, що хтось думає про людей.
Як і сам процес оформлення, так і період нарахування грошей досить швидкий. Вже за декілька днів кошти від французької гуманітарної організації надійдуть на рахунки людей. Ще одна втрата у Вінниці. Сьогодні помер дитячий невролог Павло Ковальчук. Лікар, який зазнав численних опіків внаслідок терористичного удару калібрами, який завдали рашисти по Вінниці 14 липня. Медик мужньо боровся за своє життя у закордонній клініці впродовж 20 днів, але численні опіки та поранення виявились надважкими. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила клініка «Нейромед», де працював Павло Ковальчук.
Неможливо виміряти сум та біль, який відчуває зараз вся команда «Нейромед». Висловлюємо глибокі співчуття рідним, близьким та друзям Павла Васильовича. Ми, як ніхто, розуміємо та розділяємо ваш біль. Вічна та світла пам'ять.
Промочило ноги, автівки і навіть ліфт. Вінничани викладають у соцмережі наслідки рясної зливи. На відео вінницькі дороги залиті дощовою водою. Ллє з неба так, що навіть зливова каналізація не встигає поглинати опади. Утім, відважних водіїв негода не лякає, попри все, їдуть по запланованому маршруту. Не страшна злива і велосипедистам, щоправда, двоколісного ведуть поруч. А на цьому відео вода просочилась навіть у приміщення і затопила ліфт.
Автопарк пожежної частини в селі Піщанка поповнився ще однією спецмашиною. Автівка ЗІЛ працює на дизельному паливі, має більшу ємність води, ніж у тих, що вже є у пожежників. Машину своїм колегам передали рятувальники однієї з частин Вінницької громади, аби піщанські надзвичайники могли оперативніше реагувати на тривожні повідомлення від громадян.
Вона раніше слугувала в четвертій частині в місті Вінниці на Пирогова. В зв'язку з тим, що ми отримали від Державної служби надзвичайних ситуацій нові автомобілі, тому ми забезпечили місто Вінницю в першу чергу. І цей автомобіль вивільнився, і ми прийняли рішення про те, що він має знаходитися власне отут, тому що тут прикордонний район.
Автомобіль буде застосовуватися для гасіння пожеж в житловому секторі, а також в екосистемах. З початку року у нас більше 100 виїздів на пожежі, більшість з них – це природні екосистеми.
Світлі просторі коридори, відремонтовані кімнати та нові меблі. Так зараз виглядає п'ятий поверх обласного пансіонату для людей з інвалідністю та похилого віку.
На сьогоднішній день, і не тільки на сьогоднішній день, люди повинні жити в гарних, комфортних умовах, тому що це так повинно бути. По-іншому воно просто не може бути.
Сьогодні тут проживає 215 людей, 93 з них – переселенці, котрих війна змусила полишити пансіонати у східних областях держави.
До нас приїхали внутрішньо переміщені особи, які у дуже важкому стані були. Вони прикуті до ліжка. Лише невелика кількість осіб, які можуть передвигатися за допомогою колісних візків або за допомогою ходунків інвалідних.
Саме для них міжнародна організація «Лікарі без кордонів» спільно з обласною владою відремонтували 17 кімнат, де будуть жити 40 людей. Не може дочекатися, коли переїде в нові апартаменти Катерина Миколаївна.
Я там не была, но говорят, там очень все удобно, все чистенько, не бегать нам в туалет так далеко. Так что я радуюсь, что я в 94-м году и попаду на такое царство.
У Вінниці жінка лише місяць. За цей час їй дуже полюбився і пансіонат, і місто.
Мне здесь все, и директор ко мне по-хорошему, и главное, все девочки-санитарки, как будто они меня уже давно знают. А это и через то мне понравилось. Я, если только я жива буду, до 100 лет, может быть, даст Бог, то я останусь в Винницкой области.
І поки вона чекає на переїзд, оновлені кімнати інспектують представники «Лікарів без кордонів» та обласні управлінці.
Це кроваті трансформери. О,
Я бачу, кровать хороша.
ортопедичний матрас на кожній кроваті є.
Кровать хороша, я дивився.
І є до цієї кожної кроваті протипролежневий матрас.
Тут і зручний приліжковий столик.
Дивіться, піднімається, виставляється собі під зріст людини і тут собі поставили.
І читати можна, якщо
І читати, і все.
Є біля кожного ліжка і кнопка тривоги.
Для виклику молодшого медичного персоналу їм потрібно не кричати, гукати на Надя, Петя, Вася, а достатньо лише натиснути на кнопку виклику, яка біля кожного ліжка, вона загоряється червоним. Відповідно, ми бачимо, що людина потребує допомоги.
Цей ремонт був виконаний дуже стислий термін, і ви бачите його якість, оснащення палат і також систему кнопку виклику, що дуже зручно на сьогоднішній день.
Старання вінничан себе виправдали, і міжнародні партнери приємно вражені результатом.
The results here on the fifth floor are really positive, and this is definitely something that we are going to consider and discuss with the board of house to see how we might be able to support in the future, whether that, as MSF, we're only one organization and we are doing the best that we can.
Ми дуже задоволені результатом ремонту на п'ятому поверсі. Думаю, що ми надалі будемо спілкуватися з директором і планувати четвертий поверх. Лікарі без кордонів – одна з організацій, які зараз працюють в Україні. Таким чином, ми хотіли показати гарний приклад іншим організаціям, які також можуть допомогти Україні.
And I would also encourage other organizations.
Поспілкувався з клієнтами та персоналом закладу і очільник обласної ради В'ячеслав Соколовий. Зауважив, дбати про людей срібного віку – то спільний обов'язок, і обласна рада завжди відкрита для такої підтримки.
Впродовж 2020 і 2021 років обласною радою спільно з обласною адміністрацією виділялись кошти. Це сума в межах 3,4 мільйона гривень. Вони теж використовувались для розвитку закладу і покращення умов, але в зв'язку з війною, особливо обласний бюджет, скажімо, зазнав змін, тому допомога від організації лікарів без кордонів стала такою реальною можливістю створити те, що ми сьогодні побачили.
Вінницька область готова і надалі приймати переселенців, які потребують догляду. На сьогодні вже 9 соціальних закладів області відчинили свої двері для людей з інших регіонів, які шукають прихисток від війни. Гучна музика, неймовірний аромат та атмосфера американської вечірки. Справжнє піца-паті для вінничан влаштувала міжнародна організація «Сібанс Траст». В Україні вони від початку війни. За декілька місяців тут вже і не злічать, скільки безкоштовних смаколиків роздали. Благодійники вже побували у Львові, Одесі, Миколаєві, Києві, Ірпені. У нашому місті будуть ще 2 дні.
We think that the biggest thing that we
Ми вважаємо, що це важливо приносити якісь такі почуття радості, коли все наповнене смутком, хоча б на півгодинки, на годинку, забути про все і просто побути щасливими. Є багато організацій, які справді діляться гуманітарною допомогою, але що ми робимо, це ми намагаємося ділитися посмішками і піцею.
І свою місію, певно, виконали на відмінно. Усі, хто прийшов посмакувати італійською піцею, неабияк задоволені.
Піца дуже смачна, дуже гарна музика. Мені дуже подобається, яка музика грає. Тут дуже весело, атмосферно і дуже приємно.
Дружня така атмосфера.
Так.
Дуже гарно, дуже гарно. Дуже смачна італійська піца.